Добрий день, друзі! Вітаю всіх! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, чекаю на вас. Приготувавши один раз, захочеться повторити капусняк по-польськи ще раз. Дуже смачно. Інгредієнти. Капуста свіжа 350 г, квашена капуста з розсолом 250 г, ріпчаста цибуля 160 г, морква 120 г, бекон 200 г, ковбаса напівкопчена 350 г, бульйон м'ясний або курячий 2 літри, лавровий лист 2 штуки, кріп 10 г, картопля 280 г, паприка солодка 2 чайні ложки, сіль 1 столова ложка, перець чорний мелений 1/2 чайної ложки. Приготування. Наріжте цибулю дрібними кубиками, моркву тонкими півкільцями, капусту і картоплю наріжте невеликими кубиками, ковбасу круглими скибочками, бекон невеликими шматочками. Розігрійте каструлю на слабкому вогні і додайте бекон. Смажте 3 хвилини на слабкому вогні. Додайте в каструлю ковбасу і смажте ще 3 хвилини на слабкому вогні. Додаємо бекон. Всипаємо ковбасу.
Додаємо моркву і цибулю і обсмажуємо ще 5 хвилин. Нарізаємо капусту. Тепер засипаємо капусту. І ще смажимо 4 хвилини. Нарізаємо картоплю. Додаємо квашену капусту. Лавровий лист, сіль 1 столова ложка, мелений, паприка солодка 2 чайні ложки, чорний молотий. Додаємо курячий бульйон, у нас 2 літри. І доводимо до кипіння. Закипіло, зменшуємо вогонь, варимо до готовності, але накриваємо кришкою. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, чекаємо на вас.